Раджу зайти в оцю от абревіатуру. Е, значить, це бій. Ваш е, побратим отримав поранення. Ви не маєте права, як в кіно робив Джон Рембо, кинув автомат, побіг, схватив і побіг. Пучує поверхнею до себе.
Мгм.
Далі. Взяли.
Ні, липучу поверхню просто.
Далі взяли. Отак. Е, просунули вверх. Є різні е, будови. Тут одна полоска, тут дві. Верхню. От просунули. Просунули. Тепер отак от витягуємо його. І тепер дивіться, яка основна помилка. Беруть отут. Отут. Це не буде толку ніякого. Береться отут. Палець підклали. І натягуємо вниз. От у вас повинно, і от так от ми наліпили. У вас зрозуміло?
Угу.
Нічого воно не зрозуміло з першого разу. Оцей турнікет був отут. Не отут. Не отут. Щоб він був отут. Ви от його натягли. Зрозуміло, да? О. Максимально затягли сюди. Отут залишили. І починаєте накручувати. Накручуйте, я багато не буду, це досить неприємно, але ми домовилися, що зараз на тренажерах ви будете накручувати по максимуму. Друг на дружки, ну, теоретично вважається, що один раз треба друг дружку правильно накласти, як привикнете не докручувати, ви не докрутите й потім. Але, ну, хлопнули. Далі взяли руку потерпілого, просунули сюди. Так, як нам сказано, що на три-п'ять сантиметрів. Ми зараз його накладемо на три-п'ять сантиметрів. Але ж в житті ми пам'ятаємо максимально високо і не повинен зайти палець. Коли ви будете складати іспит, якщо ви будете продовжувати, зацепили, не треба там хватати, вести далі. У вас на це може не бути часу. І пішли закручувати. Відкривайте.
Зараз ми побачимо, що чи правильно, чи неправильно наклали, чи буде йти кров, чи не буде йти кров.
Да, дивіться, ви крутите по максимуму. По максимуму.